Свято працівників санітарно-епідеміологічної служби було встановлено указом Президента України від п'ятого жовтня дві тисячі четвертого року. Це професійне свято фахівців, від професіоналізму та самовідданості яких залежить найцінніше – життя та здоров'я людей, а своєчасність профілактичних заходів дає змогу зберігати значні фінансові ресурси. На високому професійному рівні несуть звання санітарного лікаря і працівники Шепетівського міжрайонного управління Держсанепідемслужби. Саме тому одинадцятого жовтня у приміщенні служби зібралися керівники Шепетівщини, гості з інших районів, аби привітати винуватців свята та відзначити найкращих. На початку зустрічі перед присутніми виступив головний державний санітарний лікар Шепетівського та Полонського районів Андрій Григорович Нечипорук. Він привітав усіх зі святом, а також розповів про історію становлення служби та сучасні здобутки, наголосивши, що за підсумками року Шепетівське відділення посіло друге місце в області за показниками роботи.
Таким чином, Державна санітарно-епідемічна служба є ефективною складовою охорони здоров'я і забезпечує реалізацію державної політики в сфері профілактичної медицини. Я думаю, що і впевнений в тому, що і після проведення закінчення реорганізації служби ми зможемо навіть таким штатом виконувати ті задачі, які нам надає президент України.
З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Шепетівки. У своєму виступі Сергій Андрійович, зокрема, зазначив, що державним санітарним наглядом охоплені всі сфери життєдіяльності людини – якість та безпека продуктів харчування, водозабезпечення, стан навколишнього середовища.
Ваша професія дуже важлива і складна тим, що ви, крім знань в медицині, однозначно повинні знати і на високому рівні знання всіх галузей народного господарства, так виражусь, де ви проводите свій нагляд. Я знаю, що в Шепетівці працюють справжні професіонали своєї справи і впевнений в тому, що до нашого шепетівського колективу приєдналися також люди, які хочуть активно і вміють активно працювати в цьому напрямку.
Окрім того, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, почесними грамотами та подарунками Шепетівської міської ради були нагороджені Сівюк, медичний статистик Шепетівського міжрайонного управління Держсанепідемслужби, Рибачук, завідувач мікробіологічною лабораторією Шепетівського міжрайонного відділу лабораторних досліджень, Садовська, санітарний фельдшер Шепетівського міжрайонного відділу лабораторних досліджень. У цей святковий день працівників Держсанепідемслужби Шепетівщини вітали також заступник голови Шепетівської райдержадміністрації Юрій Володимирович Лінник, керівники із сусідньої Полонщини, а ще ветерани та нині діючі представники галузі.